Привіт, друзі! Мене звати Дмитро, вітаю вас на каналі Сільське життя. Якщо ви ще не підписані на цей канал, обов'язково підписуйтесь, нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати корисні та цікаві відео. В цьому році, хто слідкує за моїм каналом, знає, що я сіяв перці з професійного насіння, гібриди з професійного насіння. В тому числі сіяв з домашнього насіння, але зараз будемо говорити саме про професійне. Значить, сіяв я 5 гібридів. Це Хаскі. На даний момент на відео немає, потім ставлю вам фотографію. Це Феррарі, напевно, це він так виглядає. Люмос, жовтий перець, і Геркулес, і Вангард, який з них не знаю. Значить, ці перці, що зараз ви бачите, були зірвані близько 20 днів назад, були транспортовані, причому неправильно складені, а в переміжку з іншими речами, з іншими овочами. І трішки, можливо, були пом'яті, і 20 днів вони вже лежать без холодильнику. Десь трішки щось, як ви бачите, воно прив'яло, десь щось почало трішки припорчуватись, найбільше припортився цей. Але зараз хочу показати не те, наскільки вони припортились за 20 днів, а те, які вони виросли. Так, як бачите, досить гарний перець. Дуже ми задоволені його результатом. Хочу зараз розрізати. Розрізав тільки я особисто тільки перець гібриду Хаскі. Ставлю вам фотографію, зараз побачите, дуже товстий, м'ясистий перець. Фотографія знята була його в технічній стиглості, в біологічній стиглості він є червоний, такий більш оранжевий. Так. Зараз, значить, оце точно я знаю, що це перець гібриду Люмос. Так? Це Феррарі, а це Вангард і Геркулес. Ну і так, друзі, буду різати і показувати вам стінки цього перцю. Розрізав люмос. Люмос. Товщина десь, напевно, міліметрів плюс-мінус 5-6. От, є тонший, ніж хаскі, але досить файний перець і досить м'ясистий. Наступна причина ріжу, скоріш всього, це Феррарі.
Теж досить товстий, плюс-мінус та сама товщина, можливо, чуть-чуть товстіший. Оце є перець конічний і теж досить ароматний. Перець якийсь із них Геркулес, якийсь Вангард. Який з них не знаю, але ріжемо і показую. Досить товстий, як ви бачите, ще товстіший. Напевно, до 10 мм доходить товщина. І теж досить ароматний. Ну і ріжу ще один. Цей трішки тонший, але теж досить м'ясистий. М'ясистий перчик. Ось такі 5 гібридів. На цьому році буду знову ж їх заказувати і садити. І дуже нам сподобалась ці врожайність. В цьому році майже не хворіли ці перці і досить гарний врожай. І зібрали великий врожай ще до заморозків, тому що дуже часто в нас були так, що воно не встигало дозріти, а заморозки багато врожаю втрачали після заморозків. Кому сподобалася ця інформація і була корисна, ставте лайк, пишіть в коментарях, які перці ви вирощуєте. Мені буде дуже-дуже цікаво знати. До зустрічі в наступних відео.